Так, усім привіт! Всім, хто дивиться мій канал. У сьогоднішньому відео хочу вам розказати, як я і з чого я робив дровокола. Нікому не треба розказувати, даний час у нас такий, що люди переходять на дрова, газ дорогий. Ну, а тим більше я вже, так сказати, в возрасті, так що рука, махати сокирою мені вже важковато. Ну і поки є здоров'я, думаю, зроблю собі дровокола. І ще, може, хтось буде пользуватися, крім мене. Дивився на ютубі деякі ролики, там люди показують, як їхні дровоколи працюють, але мало хто показує, з якими розмірами все це діло зроблено. Я постараюся вам розказати і показати розміри, і який метал, які розміри цього металу. Наприклад, от саме цей механізм пусковий, я постараюсь вам там намалювати, розказати, з чого я його зробив. Кому-то воно може буде в пригоді. І так, друзі, я планую його ставити на колеса, щоб його можна було б куди-то перевозити. Ось для цього в мене оставалися такі колеса, коли я починав робити міні-трактора, ступиці до них, мощні ступиці, ну, з воза. Е, от такий в мене був двохтавровий швелер. Він стояв у мене на деревообробному станочку. А так як я зараз уже з деревом не хочу нічим займатися, я його взяв як донора до нашого дровокола. Був у мене отакий шків. Шків великий, мабуть, тут в діаметрі він до сорока, мабуть, мінімум. Там. Я точно не знаю, але потім поміряємо, що треба. Ось такий от тут теж валявся маховичок від Жигуля. І докупив я на черметі отакий маховик. Не знаю, це з якогось трактора, мабуть. Вес цього маховика тридцять один кілограм. Ось. Якщо, я думаю, що може бути маловато одного цього маховика на дровокол, але будемо дивитися. Плюс оцей шків, він теж чугунний, тут кілограм десять мінімум є. І того туди-сюди, плюс-мінус, набереться до п'ятдесяти кілограм. Так, саму рейку я вирішив робити із... Не то, що я там вирішив, просто в мене був вінець від, від маховика Зіловського. Я його в себе в горні отак е, вирівняв, тому що він на колодці або там на якомусь металі він не хоче розгинатися, тому що дуже, ну, мощний. Був в мене до цього е, маховичка отакий бендікс з зіловського стартера.
Я дивився на каналі, дехто його тут бере, продовжує, коротше, зуби наварює і так далі. Да, це теж можна, мабуть, робити. Я бачу, хлопці працює, але я знайшов у себе в господарстві от такий от первічний вал від вазовської коробки. І колись я її вкорочував цього, коли робив себе там переход із вазовської коробки на Жигульовську. І у мене залишилася така деталь. Я що-то так подивився, приложив його до цього, до цих зубів маховика, по, покачав отак, і вона, можна сказати, ідеально підходить. Так що в планах у мене є от таке, щоб я навару електроду чуть-чуть ще ребра, щоб вони були, потім їх зачищу болгаркою. Знайшов отакі самоцентрируючі підшипники. Планую їх якось теж поставити. Підшипники понаходив, остача всяка разна, підшипників. Думаю, теж їх пустити у діло. От такі ще ось такі от трубні флянці. Думаю, їх взяти для флянців для цього маховика і для, ну, шків може не потрібно, а для маховика то я маю виточити якогось флянца. І от із цього всього металолому постараємося зробити нормальний реєчний дровокол. І так, наварив я, добавив зуби на саму шестерню. І так, зробив я отаку вінца нашого, проварив його. І в мене получилося, получилося в мене <clears throat> із зіловського вінца довжиною получилось сімдесят сантиметрів довжини. Зараз попробую поставити, зажати його. тридцять міліметрів є такий лом. Ну, класний ломик. Ложимо його сюди і будемо пробувати його проварити по кругу. Зажимаємо. Ну, лом більш-менш рівний.
Так, ну вроді більш рівно. Не дуже. Ну, більш-менш. Так, зашліфував я свою вот эту тоже. Чуть подровняв, чуть почистив. А зараз попробую, як вона буде бігати по, по самій рейці. Моя шестеренка. От положили так. Так, ідеально ходить. Ходить хорошо, ніякого сопротивлення немає. Бачите, вона заходить нормально. Іде теж нормально. Я думаю, що працювати буде. Ну, час покаже. Ну що ж, зараз попробую її приварити, зробити з нею саму, сам вал. І так, буду зварювати свої, свій вал із шестернею. В основному рівно. І так, переставив я його в станочок, більш-менш виставив. Я думаю, що можна варити, нічого з ним не станеться. Що то чуть-чуть варим і ні про що не думаю. Так, кинемо масло, поварив тільки що, кинемо масло. І так, друзі, передумав я робити на свій вал подшипники триста шість. Ось такі два штуки в мене було. Вони самоцентрируючі. Е, казалось би, хороший варіант для дровокола, але ж чого-то я не захотів, тому що внутрішній діаметр їх виходить на тридцять міліметрів. І мені показало, що от на цей, якщо я зроблю тридцять міліметрів, там в мене дуже великі маховики, маховик, То буде замаловато. Так що вирішив я все ж таки заколхозити, так як роблять самодільщики. Знайшов трубу на дев'яносто от такою. От. Вирізав із неї ось такі заготовки. Зробив їх на таких закльопках. Вставив трубу в трубу. Тут їх у мене можна дві штуки, дві заготовочки, але я поставив три. Получився такий мощна така обойма получилась. Тому що все ж таки подшипник на цьому валу, де буде великий маховик, повинен бути масивний. І бажано, щоб був металічний, а не чугунний. Ну, щось я так думаю. Через то я от таке все із заколхозив. Знайшов я цих три подшипника. Це не нові, вони беушні, але для цього дровокола їх, я думаю, достатньо. З сторони самого маховика я поставлю два подшипники в цю обойму. О. А зі сторони шківа в мене буде один. От такий колхоз у мене получився. Це все діло ми зробимо, приваримо. От. І получимо от такі корпуса.
Дед, ты видео снимаешь?
Да.
Э, а меня не показывает?
Тебе ні. Так, обточив я свої заготовки під корпуса. Проточені під двісті восьмі подшипники. Зараз попробую обварити його, все це діло. І буде у мене такі два надіжних корпуса. Один оцей буде двойний з подшипником, а цей буде оригінальний. Так що продовжимо. І так, вирізав я дві пластини. От. Просверлив їх дирки заблаговременно. Не знаю, вони подойдуть чи ні, ну я так е, прикинув, посверлив їх. Одна дирка в мене буде на чотирнадцять, яка буде держати самого ролика прижимного, потім на, на дванадцять, на десять Ну там, одним словом, і на вісім тут ще одна. Ось так я взяв, прорізав це все діло своє, зробив дві аналогічних пластини. Кому цікаво, от такі розміри. От. Що ще? Як я вам вже говорив, ролика натяжного з реномастера беушного знайшов. Він мене буде служити прижимним роликом. Виточив таку втулку всередину. Ось. Отак я його розкорочу, може кому буде цікаво, як його розібрати. Розбирається він на ура. Молоток і зубило, і питання вирішено. Е, зробив такі дві пластини. Ось так воно в мене буде ото працювати. Що тут таке? От, от я його до кучі. Ось. І тут е, знайшов я в себе отака шпилька в мене валялась, і прижимний, е, де прижимаються корені подшипники, ну, з мотору там. Е, палець відно з п'ятдесят третього газона, що завалявся. От так ми його будемо сюди ставити. І буде от що тут такого. Такий буде варіант тут. Щось подобне прижимного ролика. І так, уже на даний час у мене зроблено пусковий механізм. Це ще буде, е, поки що воно у мене ще на прихватках, ну не зовсім на прихватках. Я вже так прикидав, щоб воно працювало. Але ще сам толкатель не зроблений до кінця, то я ще точно не можу його відрегулювати. Але принцип, як ви бачите, вже є ось такий. І того всього в мене виходить десь кілограм, будемо казати, десять, тридцять, сорок, ну плюс ще там жигульовський якийсь, ну буде п'ятдесят. Звісно, це, це, мабуть, буде маловато, але випробування покажуть. Так, мотора для е, свого дровокола я буду використовувати отакого. Тут е, є, мабуть, у нас е, до полтори тисячі оборотів. У мене є трьохфазна лінія, так що цей мотор, він два і два кіловата, мабуть. От, е, я його зробив ось на такому шарнірі.
Тут, може, ручку потім зроблю, хоча вона на триста вісімдесят вольт і не потрібна буде. Але е, що я хотів би, щоб він е, працював під своїм весом отак. Ну, будемо бачити, в процесі роботи усе воно покаже. І так, друзі, в мене пусковий механізм майже готовий з поправками на деякі регулювання. В другій частині я вам покажу, як я зробив сам толкатель. О, і розміри цього толкателя покажу вам. Ну і з чого я його робив, який метал, які розміри. Одним словом, що то таке. І потім, я думаю, вже покажу вам, з якого стола я зробив до нього, яку сцепку для перевозки. Ну, в основному, і все, і ні про що, так сказати. Ну, на цьому все. Кому цікаво, там ставте якісь лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, що ще не, що-небудь вам розкаже дід в слідуючих відео. Всім пока.